Мамо, давай його купимо.
Ну, давай можемо купити, цікаво.
Нагулялися, надивилися, тепер усім відпочивати та спати. Спати, спати, спати.
Доброго ранку, Соня. А де Тіма?
Мабуть, знову за ноутбуком.
Що це за звук?
Не знаю.
Це ж яйце зі страусиної ферми. Воно розбилося.
Як розбилося?
Воно впало з комоду.
Як воно могло впасти?
Що сталося?
Дивися.
Ти все ж таки його розбила.
Ні, воно само. Я почула тріск, а коли зайшла сюди, воно вже було на підлозі.
Тут щось не те. Воно не просто розбилось, з нього хтось вилупився.
А мені це вже зовсім не подобається.
У нас народилося маленьке страусеня.
Наша кішка буде в захваті.
А де вона? Її потрібно знайти.
Мавка!
Мавка!
Мавка. Мавка.
Мамочка, мамочка.
А ось вона, вона спить.
Тут якісь пташині сліди.
Там хтось є.
Стій! Не чіпай!
Який він милий.
Щось він занадто великий як для щойно вилупленого пташеняти.
Їж.
Емма, ми не можемо залишити його у нас.
Ну, він маленький, йому страшно.
Ми не можемо його залишити. У нас вже є домашня тварина. Кішка.
Ти такий милий. Будемо тебе звати Чікі.
Треба погуглити, як доглядати за страусами.
Не потрібно нічого гуглити. Ми не можемо залишити страуса у себе. Завтра відвеземо його на ферму.
Ну, мамо.
Емма, здається, це не просто страус. Я підтримую маму. Завтра відвеземо його назад на ферму.
Та ну.
Не бійся, я поруч.
Ема, відійди.